Топ фішок модифікацій Minecraft, про які ви точно не знали. Gadget Against Grind. Це прикольний мод, додає він не так багато предметів, але в ньому є один супер цікавий. Це ось такий мішечок. За допомогою такого мішечка ви можете пришвидшити фактично будь-який механізм. Беремо його в руку, зажимаємо Shift, наводимо на, допустимо, у випадку реакційну камеру і тикаємо правою кнопкою мишки. Бачимо, що швидкість збільшилася в двісті п'ятдесят шість разів на тридцять секунд. Закидаємо сюди, ну, хай буде біопаливо, і бачимо, як воно просто з максимальною швидкістю переробляється. Допустимо, я вивів смарагдову курку, мені її треба прокачати. Качається вона помаленько, але якщо взяти мішечок, натикати на неї, збільшити швидкість сто двадцять вісім, то можна бачити, як швидко вона прокачується. Де ж брати оцей час? Це час, зібраний за час, проведений в грі. Якщо було цікаво, не забудь поставити лайк, підписатись на канал та написати будь-який коментар.